Провалля на перехресті вулиці Угорської та проспекту Червоної Калини утворилася чимала яма. Тут обвалилася верхня частина каналізаційного колектора. Ця каналізаційна мережа переправляє стоки з Сихова на очисні споруди. Чому стався обвал, наразі невідомо. Не на камеру львів'яни кажуть, обвал стався ще в суботу. Яма досить небезпечна, час від часу провалля ширшає. До того ж, тут ходять і дорослі, і малі. Огорожа не з міцних, і в будь-яку мить туди може хтось впасти.
Більше 10 метрів така яма, ну, суттєва досить. Добре, що ніхто не постраждав.
Що саме спричинило обвал і чому досі не розпочали роботи? Ми запитали у Львівводоканалі, проте там якраз і радяться, що ж робити із проваллям. Новинам повідомили, комісія з питань надзвичайних ситуацій сьогодні оглянула місце пригоди. Зараз з'ясовують, де взяти гроші і скільки їх треба. Крім того, кажуть, розпочали підготовку, а вже за день-два обіцяють і головні роботи. А от відведення побутових стоків від Сихівського району наразі не припинили.